Пейджери вибухнули, зроблені були в Тайвані, але вибухнули в Лівані. Причому в 3:30 вечора по всій країні одночасно спрацювали вибухові пристрої, які були просто в цих пейджерах закладені. Але що головне, те, що написала світова преса, знає американська, ізраїльська преса, це те, що спочатку до цього була, знаєте, кампанія, що ненадійні мобільні телефони, ненадійні інші засоби комунікації, тому купляйте типу пейджери, що і зробили, і насправді отримали вибухівку в них. Ви знаєте, я вам скажу те, чого немає в світовій пресі. Насправді це не перша така спроба. Знаєте, спочатку розігнати, що ненадійні телефони, а потім шахраї в тому числі продають всілякі надійні, зашифровані пристрої, які нібито недоступні і можуть зберігати всі таємниці. Скажу вам як фахівець, це все не так. Для того, щоб було добре все з вашими пристроями, не відкривайте невідомі смски, не відкривайте, знаєте,